Шикарна альтернатива Теслі Model Y за ті самі кошти і таких самих років. Давайте розглянемо. Hyundai IONIQ на SEL комплектації. Цей конкретно варіант був виграний вчора за 7100 доларів. Його ціна в Україні буде 13 тисяч, навіть трошки менше. Раніше ми їх особо не купували, тому що не було багато запчастин і досить дорогі вони були. На даний момент вже можете навіть на OLX подивитися, купити запчастини нема проблем. Хто не хоче гратися, можна купити повністю весь комплект запчастин кузовних. Це типу буде, зараз покажу більш детальніше, капот, телевізор з радіаторами, з вентиляторами, зі всім, підсилювач, два крила, дві фари, комплектний бампер за 5000 доларів. По факту по цій машині це все, що буде необхідно. Ну, тут ще лобове замінити необхідно. Загальна сума ремонту цієї машини орієнтовно вийде в 6 тисяч доларів, думаю, ну, можливо, 7, бо ще безпеку треба буде зробити. А так, ну, хто не хоче Y, можливо, не подобається по кузову чи ще по якимсь певним критеріям. Зверніть увагу на дані автомобілі, вони зараз дуже круто торгуються і можна виграти і дуже гарно зекономити, так як ці машини в Україні стартують від 28 тисяч доларів і вище. Звертайтесь в компанію INTERTRADE. Дякую за увагу. З вами був Максим.